Дякую. Дякую. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Хто там мене знає, не знає. Я 20 років досвіду в медицині, 1,5 роки досвіду військової медицини. Значить, що я хочу сказати? Що таке Бог взагалі? Бог – це любов. Перше, що ви повинні розуміти, що ви повинні полюбити себе і цінити себе. І якщо ви себе ціните, то головне правило на війні – бути якомога далі від ризикованих зон. Тобто, якщо почалась війна і вам пропонують виїхати за кордон, а ви ніякої користі для держави, для війська не отримаєте, треба виїхати за кордон. Жінкам, дітям. Не бути на окупованих територіях. Я просто кричав всю війну, що перебування під окупацією – це дуже небезпечно. Так воно і сталося, бачите? Ви тут натерпілися горя, і зараз лівобережжя потерпає дуже сильно від тієї якоби влади. Тому перше правило – це втекти з зони обстрілів. Виїхати, покинути. Нехай там залишаються військові, медики, комунальники. Все, всі інші – це просто зайвий ризик, розумієте? Тому, коли пропонують евакуацію, треба виїжджати. Що стосовно бойових дій, евакуації. Дивіться, якщо, не дай Боже, от приліт десь там за воротами, і ми розуміємо, що може бути повторний приліт, там, чи може ворог там відкрив вогонь, то є декілька способів, як евакуювати людину, якщо нема ношів там, чи так далі. Як евакуювати одній людині одного бійця? Можна я з вами потренуюсь? Лягайте.
Тут, Віталій, тут.
Давайте, да, давайте.
Я вже ліг.
Хоча тут буде.
Видніше буде.
А, видніше, видніше. Перше, якщо це поранений, а ви хочете його евакуювати, ви ну, перше, що ви надаєте, там, накладаєте турнікет, але ви так накладаєте, коли ви до нього підповзли, то ви ним прикриваєтесь від обстрілів, розумієте? Це правило. Ви перше повинні подумати про свою безпеку. Він вже поранений, ви більш перспективний воїн там, чи громадянин, бо він вже може й не вижити. Потім, якщо один на один, робимо так. Оп, закидуємо на себе і таким крабіком, бачите, якщо обстріли, то у вас дуже низький ризик. І потягнули його. Це якщо обстріли продовжуються. Якщо бачите, що обстріли вже менше, ой, вибачаюсь, мене нога зламана, то трошечки. Якщо то треба швидше його витягнути. Робимо таку вправу. Садимо його. Ручки складаємо отак.
Просовуємо свої ручки сюди і в протилежний бік від обстрілів починаєте його тягнути. Якщо починається обстріл, що ви робите? Перше, ви прикриваєтесь ним від куль там чи уламків. А якщо вже обстріл більший, ви просто лягаєте в ту позу, якій ви були тільки що. Зрозуміли? Так, все. Фу. Да, нелегко работаешь тянуть бегемота.
Рятуйте лікаря.
Так все, дивіться. Скільки кілограм? 70?
Так.
А що в мене 120? Хто? Він мене витягне? Ні. Тому вага?
Витягну.
Ну, я вірю. Тільки так, метрів 10, а не 100. От. Значить, якщо обстріл прекратились, у вас нема ноші, нічого, лягайте. Мені треба хтось. Можна вас? Робіть те, що я тільки що робив. Садіть його. Садіть. Ручки складаєте. Підмишки засовуємо свої руки. Так. І тепер ми робимо це швидко. Дивіться, я одну ногу закидую сюди. І ми піднімаємо. Дивлячись, отам обстріли, ми йдемо, ні, ми йдемо спиною. Саме я закриваю його, а його закриває прям два тіла. І ми так, якщо звідти працює хтось, то ми зрозуміли, да? Оце три способи. Один на один, два на один, ну якщо троє. А, ще покажу. Іди сюди. Якщо зовсім все хорошо, зараз, якщо спам'ятаю. Так. Ножку трошки. Отакий. Ой.
Нога, все, зрозуміло, нога, нога.
Ні. І отак. Ручки вільні. І понесли. Спосіб мішок. Ручки сюди. І тут уже їм прикриваємось. Одна рука вільна. Фу.
Як відбувається евакуація зараз з лівого берега?
Лодки, лодки.
Лодки заносять.
Лодки, а тут швидкі чекають прямо на березі. Ну, у них все, і у них є ноші. До речі, ноші приїдуть, можу вам парочку сюди закинути. Волонтерські.
У нас був обстріл минулий понеділок, поранено наше подружжя, ось Інна і Геннадій. То Інну везли на тачці, бо ж не було нічого.
Да.
А Гена сам прийшов же ж, так?
Да.
Ну, в 30 метрах.
Так що такі справи. Треба бути якомога далі від зони ризику. Жінки, шановні, там теж є за кордоном церкви. Я зрозумів, що таких батюшки там нема. <laughs> Він унікальний. Виїжджайте. Ще війна не закінчилася, розумієте? І попасти під дурний обстріл, під дурну кулю чи під дурний уламок – це дурня.
Все, в мене на сьогодні все.
Дякую.
Дякую. Слава Богу, що ви були. Я думав, буду його таскати. <laughs> Все.
Дякую.